Діти, доброго дня! Усі ви такі гарні, з добрими очима та щасливими усмішками. Посміхнімося, адже усмішка нічого не коштує, але так багато варта. Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож до країни української мови. Ми з вами, малята, дізнаємось, яка ж вона наша українська мова. Перша, діти, зупинка у нас казкова. Вам треба уважно розглянути картинки і впізнати українську народну казку. Правильно, малята, це казка «Колобок». Будьте уважні, наступна казка. Правильно ви здогадалися, це українська народна казка «Коза Дереза». Чи впізнали ви цю казку? Правильно ви здогадались, це українська народна казка «Івасик Телесик». А зараз, малята, для вас сюрприз. Слухайте уважно. Чий спів ви щойно прослухали? Так, правильно, солов'я. Чи подобається вам, як щебече соловейко? У народі кажуть, що наша мова солов'їна.
Спи, моя радість, засни, вогники згасли ясні, бджілки заснули в саду.
Малята, яку пісеньку ми з вами щойно прослухали? Правильно, колискову. Українська мова приходить у життя кожної людини з її народження. Ще не розуміє, немовля, слів, але заслуховується матусиним голосом, піснею колисковою, її милозвучністю та красою. У народі кажуть, наша мова колискова. На наступній нашій зупинці давайте промовимо чистомовки. Ша, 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 осінь вже прийшла. Са, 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 яка кругом краса. Ить, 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 листя шуршить. Жля, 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 листя кружля. Ши, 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 мокрі чоботи суши.
Ень, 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 став короткий день. Наступна наша зупинка виховна. Давайте, малята, з вами пригадаємо прислів'я про мову. Слово не горобець, вилетить не піймаєш. Слово до слова зложиться мова. Гостре словечко коле сердечко. Добрі слова і камінь крушать. Шабля ранить тіло, а слово – душу. Птаха впізнають по пір'ю, а людину – по мові. Краще переконувати словами, ніж кулаками. Малята, прислів'я навчають. Перед тим, як щось сказати, треба добре подумати. Діти, давайте з вами згадаємо, так яка ж наша українська мова? Правильно, вона колискова, солов'їнна, казкова. Наша мова багата та крилата. Діти, ми українці, і у нас є своя рідна українська мова. А мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа українського народу. До побачення, малята, до нових зустрічей!